Я ще раз повторю. Хочуть – дивляться, не хочуть – повний інтернет всякої херні. Те, що я буду розповідати, я вважаю, що воно цінне. Захочуть слухати – хай слухають. Не захочуть слухати – вольному воля, спасеному рай. Все.
Так. То про що ти почнеш сьогодні говорити? Це я ледве його вмовила, щоб ми розпочали такі просвітницькі лекції. І навіть не лекції, це будуть співбесіди, тому що лекції – це нудно, це скучно. І розпочнемо ми нашу розмову сьогодні вечірню після роботи про життя.
За жизнь.
З чого починається життя?
За жизнь.
Щоб тоді перейти уже до таких більш проблем і, е, е, будемо так казати, хвороб, які дійсно людей цікавлять, турбують, і ніхто не може вирішити.
Турбують, я б сказав.
І ми не збираємось вирішувати. Ми збираємося, якщо це є в нашій компетенції, надати професійну допомогу, професійну консультацію. Тому що життя починається з чого? З чого життя починається?
Тань, ти от що ти? Ти, ти професійний консультант, помощник чи що? Ну про що ти балакаєш? Ну от про що ти набалакала зараз? Ми будемо робити те, лекції. Які лекції? Ну які лекції? Я поділюсь знаннями. Якщо я зможу комусь щось допомогти, когось взагалі зацікавить, я допоможу. От було питання там від того колеги, що там, що який стиль життя, там все таке. Ну, ну воно... Стиль життя. Скільки у нас людей від чого помирає? От тобі весь стиль життя.
Від чого?
тридцять відсотків від серцево-судинних захворювань. п'ятнадцять відсотків від онкологічних захворювань.
Де статистику таку взяв?
Google в помощь всім. Кожен може набрати Google, задати правильне питання і отримає правильну відповідь. Головне задати правильне питання.
Ну і як того інсульта запобігти?
Та при чому тут інсульт? І, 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 спосіб життя. Є, є два фактори – спосіб зовнішній і внутрішній. З чим ти народився, які в тебе гени, і що ти робив. Твоя, твій, твій спосіб життя.
А гени якось можна змінити? Ну, спосіб життя, я думаю, можна поміняти, а гени?
Гени змінити не можна.
А що можна зробити?
Допомогти, ну, генотерапію можна застосувати і допомогти. Це можна. Зараз вже таке стає можливим. А насправді, з яким ти родився геном, з таким ти і живеш. Якщо є в гені якась там мутація чи ще що-небудь, поломка, не працює він, тоді можна його компенсувати з зовнішнім впливом.
Скільки зараз генетичних захворювань відомо, ті, які лікуються?
Ті... <laughs> Неправильне питання. Відомо, що у людини є п'ять тисяч можливих мутацій, з якими вона виживе.
Угу. Так.
Не, це не означає, що вона буде жити happy, щасливо. Вона буде якось жити.
Андрюш, можна я зараз скажу, що пам'ятаєш, як твій колега зробив секвенс свого генома і прийшов до тебе, це було, що як ти в коледжі працював.
Ну, то не sequence, це двадцять три, двадцять три and me, двадцять три і я, це оце і цей. Це не sequence, це поліморфізм, single nucleotide polymorphism.
Аналіз? Ну, а пам'ятаєш, як ти йому прочитав і став розказувати, а в тебе проблема з вухами, а в тебе проблема з тим, з тим. А він каже, а звідки ти знаєш?
Ну,
А ти йому кажеш, ну так у тебе ж все написано, я ж все прочитав по цьому заключенню генетичному.
ну так от я хочу, я, я і хочу пояснити, де воно написано, як воно, чим воно написано.
То поясни, будь ласка.
Ну от я тобі хотів сказати, от скільки в тебе е, генів, що, і що таке ген? Розібратися, що таке ген і скільки генів. От в середньому, щоб, щоб всі розуміли, в середньому. Ні, не так, я не так скажу. Треба взагалі сказати, що, що таке життя і що воно утворене. От є чотири елементи. В будь-якого, в будь-якої форми життя є чотири елементи. Є інформація, є структура, є енергія і є якісь, якась границя, яка відмежовує його від живого від неживого.
Угу.
От всі чули жири, білки, вуглеводи.
Ну так.
Плюс нуклеїнові кислоти. Так?
Угу.
Так от, нуклеїнові кислоти – це інформація.
Так.
Білки – це структури.
Так.
Будь-які структури. Вуглеводи – це енергія. Жири – це клітинні мембрани.
Ну, білки – це ж не тільки структури.
Це все. Це і, це і структури, це і ензими, це і рецептори, це і ну, ну все.
Це все. Ти ж маєш на увазі і каталізатори, і все.
Все, що зроблено, все, що на цій планеті існує, це зроблено або білками, або самою є білком.
Зрозуміло. Угу.
Все зрозуміло? Ага.
Мені так.
Да. Ну от я приблизно я скажу так, дивись.
<laughs>
Машина є, є. Е, скільки в неї деталей? В середньому. Болтів, там, гаєчок, шурупчиків, якогось карбюратора, колеса, там ще ручки.
Все зрозуміло.
Скільки деталей? тридцять тисяч, плюс-мінус п'ять тисяч туди-сюди.
Це в будь-якій машині, чи дивлячись від моделі?
Ну, дивлячись, яка, яка модель, може бути і більше.
Так.
Ну от. А якщо подивитися на людину, у нас приблизно стільки ж само генів. У нас десь двадцять тисяч генів, але протеїнів, з яких, які утворюються, набагато більше. Там в п'ять разів.
Що це означає?
Це означає, що кожна структура має інструкцію, має інформацію про цю структуру, записану в геномі, в хромосомах.
Андрюша, в мене зразу таке запитання. Може, воно не дуже таке приємне, але воно на часі. Так в голову мені прийшло це запитання. Скажи, будь ласка, а у зв'язку от взагалі за такою ситуацією страшною, катастрофічною, екологічною, внаслідок діяльності,
Ну, внаслідок війни, ти прямо кажеш, що ти несеш?
я скажу, що внаслідок війни, да, бомби, бомбардування, все це, це буде впливати на підвищення кількості мутацій в живих організмах чи ні? Чи це ніяким боком не буде стосуватися геному?
На жаль, буде.
Буде?
Буде.
І як, і як можна хоч трохи захиститися в цих умовах?
На жаль, буде. Не, змо- не можна захистити.
Не можна захиститися.
Не можна.
Ну, а трошки оптимістичніше щось можна сказати?
Ну як? Ну, а як ти захистишся?
Хоч якось.
Ти вдихаєш, хімія.
Угу. Вдихаєш.
Воно, воно впливає на цей. Ну, захищати треба молоде покоління. Покоління ті, ті, які розмножились сюди, ну що нам?
А яким чином може зовнішнє середовище викликати мутацію в організмі? Яким чином?
Ну, багато, ну,
Ну, якщо природньої нема, ну багато назви. Скільки?
хімія, якісь радикали, вони, якщо попадають в кров, вони попадають, проходять через бар'єри між там статевими клітинами, мутують клітини.
Хімія? То треба якомога більше мати можливості захищатися.
Ну, якомога захищати молоді організми.
Якщо то в бомбосховище йти чи вдівати противогаз, таке все, бо мені
Та ні, ну та, ладно, ми не в ту стіп пішли.
не в ту.
Ні.
Ну, ну добре, тоді розкажи, що ти хотів сьогодні. Ти за ген хотів розказати сьогодні.
Ну да, що таке ген?
Ну, розкажи.
Ну, от будь-яка деталь от в машині, вона має інструкцію, як її виготовити.
Угу. Угу.
Діаметр, який метал, яка товщина, там ширина, розміри.
Угу.
Є інструкція. Ти не можеш просто взяти кусок металу і просто воно ж не приліпиться нікуди.
Так. Так.
І тут на кожну деталь в машині, скільки там тридцять тисяч, на кожну з них є специфікація, є опис деталі.
Угу.
І от на кожен з протеїнів в організмі людини є опис. І згідно цього опису клітина робить цей протеїн. І цей протеїн виконує якусь функцію всередині клітини.
Угу.
От. І ця, якщо функція ця ламається, то або людина не народиться, або людина буде жити з захворюванням.
Угу.
Там дальтоніки, наприклад.
І на сьогодні скільки є таких генетичних захворювань, які можливо вже лікувати? Є такі затверджені, що от одна вакцина і цей ген може бути вже без мутації?
Шість таких є.
Шість тільки, да?
Шість.
Що це саме?
Ну, самий, самий такий відомий це Золгенсма, там, де у нас збирають по двадцять, не по двадцять, по два мільйона доларів. Да? Одна, одна ліки.
Так, а що вони лікують?
Спинальну мускулатурну дистрофію.
Дистрофію. Ну, це, мабуть, всі чули, тому що, да,
Всі чули. Ну, це я, я не знаю, це треба, ми окремо зробимо, напевно, по цьому, цьому, щоб детально, детально показати, що це воно таке.
по цьому, по, щоб детально тоді розказати, показати цю, цю методику саму розказати і технологію.
Да. Ну, дивись, я, я ще хочу про мутації сказати. Коли е, є збій в якоїсь маленькій деталі, і вона неважлива, людина може ніколи не зауважувати цю і прожити все життя і не знати, що мутація була.
Так. Угу.
От. А якщо цей ген важливий, то буде або захворювання,
І те, що буде явно проявлятися зовні.
буде явно проявлятися, або захворювання, або рання смерть, або ембріональна смерть.
Угу.
Тобто embryonic lethal.
Угу.
Людина не народиться. Існує п'ять тисяч таких генетичних порушень, які е, специфіковані одним геном.
Угу.
А є захворювання кілька генів.
Так. А ще в мене таке дуже важливе запитання, я думаю, яке буде всіх цікавити. Скажи, будь ласка, а перед тим, як одружитися, чи бажано зробити,
Ну, дуже не, не бажано. Це, це я б робив це, ну, як,
зробити що, секвенс геному?
обов'язково, обов'язково.
Да, а скільки це зараз коштує взагалі? Це дуже дорогий сервіс чи ні?
Ну, дивись, навіть двадцять три і я.
Да.
Оце, це вже дає дуже багато, дуже багато інформації.
Це вже дає багато, да? Так, так скільки коштує такий сервіс?
Я не знаю, десь доларів сто.
Доларів сто, да? Але
А повний геном десь тисячу доларів.
тисячу десь, да? Ну, ми, ми не знаємо, це ніяка не реклама, нічого. Це просто для інформації. Хто, е, якщо молоді люди нас слухають, чи будуть переглядати це відео, то ми дуже-дуже радимо перед тим, як одружуватися, зробити і знати. Якщо навіть буде потрібно, в чомусь буде сумнів, то Андрій може надати таку консультацію, тому що він... Е...
Тань, я не хочу, щоб це звучало взагалі як реклама. Я не хочу нікому нічого не надавати.
Ой, все-все-все, значить, нічого він не буде не надавати, ні на які консультації. Просто можна його запитати, а він просто дасть відповідь, да і все, правильно? На сьогодні, да, безкоштовно.
Безкоштовно.
А на сьогодні ми, мабуть, з тобою вже закінчили, тому що ми після...
Ну, то що посваримось.
<laughs> Да не посваримося ми. Запитуйте все, що цікаво.